У Дніпрі на честь видатного вченого Льва Писаржевського названа вулиця. Є сквер його імені, де знаходиться могила науковця. Топоніми отримали свої назви ще за його життя. Він був не лише чистим науковцем, а й вправним адміністратором. Деякі з його розробок 1920-30-х років були донедавна засекреченими. Народився Лев Писаржевський у Кишиневі, але розквіт його як вченого відбувся саме в нашому місті.
Лев Писаржевський є, мабуть, найвидатнішою постаттю, яка була в історії нашого міста серед цих науковців. Тому що він дійсно видатний хімік. Фактично він є засновником такого напряму, як фізична хімія. Саме завдяки ньому, в його діяльності спочатку утворився окремий фізико-хімічний інститут, а згодом і науково-дослідний, який, на жаль, зараз працює в Києві і носить, до речі, ім'я Писаржевського. Інститут, в якому взагалі-то і були проведені перші експерименти і перше отримання важкої води, що дозволило Радянському Союзу у другій половині ХХ століття зробити ядерну бомбу.
Писаржевський займався не лише наукою. Його доробок як художника вкрай цікавий мистецькій спільноті.
Останні роки життя він прожив на вулиці свого імені, в інституті свого імені. У нього там була квартира на першому поверсі на вулиці Писаржевського, 5. Детально сказати досить важко, тому що вже перші досліди з важкою водою, тобто діяльність інституту за великим рахунком і досі є до певної міри засекреченою. Я не знаю, чи є в нашому художньому музеї хоча б одна робота Писаржевського, але живописом він займався у вільний від роботи з хімічними реактивами час.
Помер вчений у 1938 році. Його могила, яка знаходиться у сквері, що названий на його честь, є яскравим прикладом радянського монументалізму.